Світ бачить ціну українського світла. Понад шістдесят послів та представників міжнародних організацій відвідали Дарницьку ТЕЦ у Києві, аби на власні очі побачити наслідки російських атак. Дипломатам продемонстрували масштаб руйнувань, але водночас звітували і про підтримку. За словами першої віце-прем'єрки Юлії Свириденко, Україна вже отримала від партнерів енергетичне обладнання сумарною потужністю понад сто сорок п'ять мегават. Левова частка допомоги – це генератори та котли. Зокрема, Італія передала обладнання для опалення на сто дванадцять мегават, а Євросоюз, Польща та Франція спільно надали майже тисячу одиниць генераторів. Окремий внесок зробили Німеччина та ЮНІСЕФ, передавши когенераційні установки та потужні станції резервного живлення. Ця техніка дозволить забезпечити критичну інфраструктуру теплом та електрикою навіть у разі нових обстрілів. Міжнародна підтримка залишається ключовим фактором стійкості української енергосистеми.